Коли я був маленький, в мене було хобі колекціонувати маленькі залізні автомобілі. Була нагорода там головна, поїздка до Китаю. Ви, до речі, бачили, от на бананах, наприклад, є там наліпка. От у мене близько 2,5 тисяч таких наліпок від різних фруктів. Сферу авто вибрав з самого дитинства, тому що коли я був маленький, в мене було хобі колекціонувати маленькі залізні автомобілі. І, напевно, з дитинства через все своє життя я і проніс любов до автомобілів. Це було дуже давно. Останній курс університету я перейшов на заочну форму навчання. Мене взяли на випробувальний термін комірником на склад та накопичувач автомобілів. Згодом відкрився автоцентр на Столичному, де мене запросили на посаду консультанта з продажів. До речі, в свій час я був одним з найкращих продавців Чері. Була нагорода там головна, поїздка до Китаю. Основна думка – це вирішити їх питання і зробити їх щасливими. Моє, скажімо так, кредо, якщо людина зайшла сюди зі своїми проблемами, а ми змогли зробити так, що вона, придбавши автомобіль, вирішила свої питання, в неї є посмішка на обличчі, то ми свою задачу виконали і, в принципі, свого добилися. За чашечкою кави десь о 8:30 збирається відділ продажів, де ми вирішуємо, скажімо так, план на день. І я намагаюся зробити все це в сімейній атмосфері, тому що більшу частину свого життя ми проводимо безпосередньо на роботі. Я продавав автомобіль, познайомився в процесі продажу з клієнтами таким чином, що зараз вони стали моїми кумами. Спочатку все було так, що це зайшли просто посторонні, чужі, <laughs> як люди, яких я навіть не знав. А тепер ми проводимо майже всі вихідні разом. Я хрестив уже другу дитину цих людей, і ми дуже гарно спілкуємося і товаришуємо. Я мав змогу їздити на різних брендах, але зараз я прихильник Toyota. Я їжджу на Toyota Camry гібрид і ціную її за плавність хода, плавність роботи підвіски та витрати палива. У мене є домашній улюбленець, це мій кіт, це канадський сфінкс. В нього такий дуже-дуже вибагливий смак, дуже темпераментний. А ще одне невеличке хобі. Я вже давно збираю наліпки з фруктів та овочів. Ви, до речі, бачили, от на бананах, Наприклад, є там наліпка. От у мене близько 2,5 тисяч таких наліпок від різних фруктів. Ну, напевно, без свого колективу. То у нас така трошки камерна, трошки сімейна атмосфера. Тому я приходжу на роботу, це друга моя родина. От без неї мені було б дуже тяжко, напевно, в житті. Да, майже все змінилося. Да, і все, що я бачу і відмічаю, воно міняється на краще. Я скажу одне, що якщо ви будете наполегливо працювати і йти до своєї мрії, то Укравтогруп зробить все, щоб ви були задоволені і щасливі.